Любий, в мене дві новини, добра й погана.
Давай спершу добру.
Добра в тому, що я не скажу тобі погано.
А погана?
А погана, що я не скажу тобі добру.
Якось разом вирішив билинний богатир потягатися з поганим чудовиськом. Прийшов він до його лігвища і постукав у двері. Двері відчинила дівчина красини земної.
Тобі кого?
Ми, ми, мені це чудовисько.
Ну, я чудовисько.
Як ти?
Ну, накрасилася я.
Маленький Петрик, надто розвинутий, як на свій вік, приніс із бібліотеки книгу «Догляд за дітьми та їх виховання».
Боже мій, що ти робитимеш із цією книжкою?
Вигукнула здивована мати.
Як що?
Відповів маленький мудрець.
Я хочу подивитись, чи правильно ви мене виховуєте.
Чернівці. РАЦС. Шлюбна церемонія.
Чи згодні ви, Оксано Миколаївно, взяти Степана Остаповича в чоловіки?
Ні, я тут у фаті і весільній сукні до вас просто так прийшла постояти. Іду лісом, дощ, вітер, темно, змерз весь, дивлюся, машина стоїть. Підходжу, заглядаю у віконце, там нікого. Дверцята спробував, відчинено, ну я заліз і сиджу. Раптом машина поїхала. Я шокований. Машина їде, і я ззаду сиджу, за кермом нікого. Тут рука якась волохата з'являється звідкись, кермо покрутила і зникла. У мене волосся заворушилося. Уже і село видно, от уже дома перші. Тут машина зупиняється, в салон заглядає чоловік і каже: Е, а ти що це тут робиш?
Та от їду.
Нічого собі, я штовхаю, а він їде.